Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. 18 травня Україна вшановувала 70-ту річницю депортації кримських татар з півострова. Лампадки та свічки небайдужі запалили майже у всіх великих містах України. А от в Криму його корінним мешканцям заборонили мітингувати. Окрім того, самопроголошений прем'єр Аксьонов заявив про те, що Меджліс та Курултай будуть визнані окупаційною владою лише у тому разі, якщо вони офіційно співпрацюватимуть з самопроголошеним керівництвом. Про непросту долю кримських татар сьогодні говоримо з ними ж. Сьогодні з нами політолог Рустем Аблятіф, а також координатор громадського руху «Кримська хвиля» Енвер Бекіров. Вітаю вас, дякую, що прийшли сьогодні до нас. Перш ніж перейти до розмови, пропоную переглянути сюжет.
Лише за 2 дні абсолютно всіх татар було вивезено з території Криму. Так діяла сталінська машина 18 травня 1944-го. Весь народ тоді оголосили зрадниками та звинуватили у колабораціонізмі, мовляв, за співпрацю з фашистами. Близько 40% татар, за оцінками істориків, були тоді вбиті голодом у засланні. Більшість зрешти додому так і не повернулась. З нагоди згадки про велику трагедію у Львові відбувся скорботний захід, присвячений 70-й її річниці. На головній площі міста зібрались близько сотні татар, які вже вкорінились в Галичині, але свою історію пам'ятають.
Кожний рік у цей день я відчуваю лише одне біль. Біль за свій народ, біль за те, що йому прийшлося повертатися, яка була це боротьба, щоб повернутися на рідну землю. І також тепер вже біль за те, що знову відбувається у Криму.
Пам'ять тих, хто з депортації більше не повернувся, львів'яни запалили пам'ятні свічки. А от зробити подібне на батьківщині жителі Криму не змогли. Подібні заходи там тепер суворо заборонені.
В кримських татар є дуже сумний досвід вже того, як це бути з частиною Росії. І тому ми бачимо, що зараз в Криму фактично створюється поліцейська держава, де завтра найбільший мітинг кримських татар за весь час 70-річчя забороняється проводити. І це просто, ви розумієте, це людьми тих, хто це робить, не можна назвати.
А досвід дійсно є, каже історик Іван Хома. У 1783 році внаслідок перемоги Росії над Османською імперією Крим був спочатку окупований, а потім анексований Росією. Це стало початком доби в історії, яку називають «Чорне століття». Гноблення з боку російської адміністрації та конфіскація землі у селян спричинила масову імміграцію кримських татар до Османської імперії. Далі повна втрата Кримської держави як такої. Аналогія з сьогоденням, здається, очевидна. Більш ніж 1500 кримчаків, зокрема до Львова, приїхали не від щасливого життя.
Але якщо подивитися на масштаби, то звичайно, що це була політика, типова радянська політика по відношенню до Інших національностей для того, щоб максимально їх упокорити, розсіяти, так, якщо це в майбутньому давало можливість безпроблемно проводити або утверджувати Радянський Союз.
Але кримські татари – народ з великою історією, і здаватися, кажуть люди, наміру не мають. За свою батьківщину вони боротимуться до кінця.
І ми проводимо акції і розповідаємо про кримських татар, і що це Крим, це все ж таки, і ми надіємося, що це Україна, і все буде так, як буде все, Крим буде також з Україною.
Енвере, розкажіть, коли ви приїхали до Львова і як загалом облаштувалися, все ж таки на чужій землі, як почуваєтесь?
Ну, саме я разом з родиною приїхав 1 квітня, приїхав разом з дружиною та сином. Йому 10 місяців. Коли ми виїжджали, у нас був вибір, в яку область їхати саме, чи на Київщину, наприклад, чи на Львівщину. Але <clears throat> тому що я декілька років тому був у Львові, бачив саме місто, мав нагоду спілкуватися з мешканцями Львова, відчув цю атмосферу, це відношення до гостей. Рішення було прийнято <clears throat> разом з дружиною, ми вирішили їхати саме до Львова. <clears throat> Через друзів ми отримали цей телефон гарячої лінії, <clears throat> такого позвонили і на наш дзвінок відповіла співробітниця управління соціального захисту Львівської області. Є така пані Марія Володимирівна. <clears throat> От. І вона відповіла нам так: приїжджайте, ми щось таке придумаємо, <clears throat> знайдемо вам житло, допоможемо. Це вже коли ми їхали в поїзді протягом цієї доби, я ще декілька разів дзвонив, тому що це, ну, було якесь хвилювання, тому що незнайоме місце, незнайомі умови з маленькою дитиною, як все це буде відбуватися. Але <clears throat> все склалося добре, нас зустріли на вокзалі волонтери управління соціального захисту на машині разом з речами. Вони нас <clears throat> відвезли до родини, яка нас прийняла. Це родина Пупко, Руслан та Наташа. У них у самих теж троє дітей. І зараз во Франківському районі на вулиці Рудницької ми вже майже більш ніж півтора місяця живемо одною великою такою родиною. Дуже гарна атмосфера. Вони навіть <clears throat> з перших днів там щось казали так, що відчувайте себе так, якби ми приїхали до вас до Криму в гості, і що, тобто, щоб не було ніяких там психологічних, моральних якихось таких аспектів.
Так, приємно чути, що ви так добре влаштувалися, що так добре вас прийняли. Рустем, як у вас справи? Як ви облаштувалися тут, як почуваєтесь?
Ну, завтра буде 2 місяці, як я у Львові. Я був змушений виїхати з Криму після спроби мого арешту міліції і Кримської самооборони, як активіста Євромайдану. Ну, я виїхав в чому був. Там потім вже приїхала моя родина. Нас також поселили через громадський сектор в родині, в місті Дубляні, в родині Івачевських. Люди, які, ну, от, якби щирі українці, і гостинно нас прийняли, і ми от зараз вже 2 місяці там живемо. Поки що, на жаль, ми не знайшли роботу я разом з жінкою. Приїхала моя дружина і донька. Старший син у нас вчиться за кордоном. Ну, поки що, ну, вже донька, от моя, наприклад, дуже хвилювалася, як її приймуть у школі новій. Але діти дуже гостинно, дуже щиро її зустріли, і вона з першого дня вже заспокоїлася, і з першого дня вже товаришує там з дітьми, з дівчатами, ходила на гаївки і все таке, ходить гулять. То, і я хотів би підкреслити, ви сказали, чужа земля – це не чужа земля. Для нас це не ми, тому що, наприклад, для мене українська мова є другою рідною мовою. Навіть в Криму я спілкувався тільки або рідною мовою кримсько-татарською, або українською. Це був якби таке моє рішення. Тобто Львів не є для нас чужою землею, і ми не можемо так. Звісно, трошки інші мови, інші для кримців, які приїхали, це здебільшого інше культурне, інше мовне середовище, але от оці недоліки, оці от проблеми все перекриває гостинність та щирість, з якою львів'яни приймають мешканців Криму, зокрема от кримців.
Так, як ви оцінюєте ті події, що відбуваються зараз в Криму?
Як можна оцінити? Це з одного боку є людська якась оцінка, це, звичайно, обурення, гнів і таке. З іншого боку, якщо казати як науковцю, як досліднику, то, звичайно, Росія запроваджує ту саму політику, яка є у самої Росії. Це Ми не можемо казати як про тоталітарну державу, але це держава наближена до тоталітарної. І політика країни, в якої нема свободи думки, нема свободи зібрання, нема свободи віросповідання. Оці самі стандарти в лапках, вони намагаються запровадити в Криму. І ми стикаємо зараз з репресіями, які все посилюються і посилюються. І вони посилюються не як і проти загалом кримського населення, так і проти корінного народу Криму.
Так, загалом, Енвере, певно, спілкуєтеся з друзями, з родичами своїми, які лишилися в Криму. Як вони там почуваються, як вони оцінюють те, що відбувається? Чи хочуть миритися, не хочуть миритися, в якій вони ситуації?
Ну, я хотів би погодитися зі своїм колегою. Так, дійсно, зараз на нашій рідній землі, у Криму, відбувається такі реалізація цих імперських амбіцій, традиційно для Росії. Там зараз робляться всі умови, щоб було таке поліцейське государство. Звичайно, кримські татари та представники інших вільно мислячих людей, які там живуть, це стосується також і українців, і росіян, і караїмів, і ще багато інших етнічних груп. Ті, хто не погодиться з цим, вони зараз <clears throat> підтверджені репресіям, на них відбувається тиск. Це відчувається також і на битовому рівні, будь то громадський транспорт, будь то там якась там черга в магазині там, чи в дитсадочку там якесь зібрання там батьків. Що ці стосунки більш-менш здорові, які були вчора між сусідами, які жили там протягом 20, там, більш ніж 20 років разом, <clears throat> разом святували якісь там свята, будь то і Курбан-Байрам, будь то Пасха, там, тобто була насправді вже була така велика родина, і не було цих питань, але зараз, на жаль, всі ці настрої, які провокуються з боку Росії, також з допомогою і ЗМІ, і всіх цих псевдо, скажімо так, журналістів, тому що свободи преси в Росії нема, все це, що робиться, воно таке замовне, скажімо так. І хочу сказати, що, <clears throat> на жаль, у нашого народу, у нашого рідного народу є багатосторічний досвід національного опіру, національного руху визвольчого. І, звичайно, зараз в цих умовах цей опір буде ще більш зміцнюватися. І Ці настрої, які зараз відбуваються, вони ще гірші стали після тих подій, які були на 18 травня, коли російська влада, ці маріонетки Путіна, які зараз там якимось чином керують півостровом, намагаються керувати там, як пан Аксьонов <clears throat> каже, що він буде тримати всі в своїх руках ситуацію там і так далі. Звичайно, коли цілому народу пропонують робити мітинг на кладовищі, і коли якийсь там самопровозглашений там лідер, який набрав там більш ніж там 3-4% до цього, коли відбувалися вибори у парламент Криму, він зараз буде робити все, щоб вислуговуватися перед Кремлем. І, на жаль, в цих умовах кримські татари залишаються наодинці зі своїми проблемами у Криму.
Так, так. Рустеме, чи багато серед кримських татар тих, що підтримують Путіна, що є проросійськими у своїх думках, у своєму мисленні? Чи все ж таки вони всі є більш так або самі по собі, або налаштовані проукраїнськи?
Дивіться, загалом весь кримський народ, всі кримці, вони налаштовані проукраїнські. І це не можна заперечувати. Усі ці намагання путінських пропагандистів представити інше, ну це, якщо м'яко кажучи, неправда. Да? Цих от запроданців, які поїхали на цю зустріч з Путіним і підтримали російську окупацію. Ми знаємо по обличчях, їх можна порахувати буквально по пальцях. Там, і вони і раніше були такими. Для нас немає нічого дивного в їх поведінці. Там оця так звана Мілі ФРК, там громадська організація чи інші, там сумнозвісний цей депутат Лентун Безазієв, який ще починаючи з Узбекистану зраджував наш народ. В його поведінці немає нічого дивного. Тобто всі ці люди, які були зрадниками національних інтересів, вони і зараз їх зраджують. Їх небагато, але може з десяток.
Угу.
Розумієте? Але загалом кримці підтримують Україну і бажають повернутися, щоб ще Кримський півострів повернувся до складу України. І я думаю, що цей потенціал Україна має використати в своїх інтересах. На жаль, ми цього зараз не бачимо.
Так, Аксьонов пропонує співпрацю, на що Меджліс, певно, ніколи не погодиться. Так? Чи все ж таки є якісь умови знайти компроміс між ось тою владою Криму і кримсько-татарським народом?
Ну, компроміс може бути тільки якби На найнижчому рівні, що стосується, наприклад, безпеки людей, їх роботи, умов там праці, дотримання якихось мінімальних прав людини та громадянина. Але на найвищому рівні, на політичному рівні, і, звісно, цього компромісу не може бути. І тим більше з цим самопроголошеною владою. Ви знаєте, Аксьонова я знаю дуже, дуже давно і дуже багато. Ми живемо поруч в сусідніх будинках. З моменту моєго повернення на батьківщину в 93-му році. І я його знаю і як людину, і як політика. І він не вартий уваги, не вартий поваги.
І уваги також, певно.
І уваги також.
Так. Так, власне, Енвере, що ви думаєте з того приводу? Є якісь умови знайти компроміс? Чи взагалі це можливо, чи є сенс про це говорити?
Ну, я вважаю, що умови, в яких кримські татари можуть жити на своїй рідній батьківщині, зараз можуть бути тільки одні. Це кримсько-татарська автономія, це мій особистий погляд в составі України. Це українська земля, це українська територія, вона завжди і буде, залишається, і це моя особиста думка. І я також згідний <clears throat> з тим, що казав мій колега. Є в Криму населення, є настрії, є потенціал. Дуже багато зараз залежить від міжнародної спільноти, дуже багато належить від потужної реакції Києва. Тобто при залученні деяких там підтримки, мабуть, міжнародної там ще й, тобто. І зараз відбувається так, мабуть, багато речей необхідно було робити вчора, ще вчора, ще в лютому, коли відбувалися ці події.
Ще багато років тому, так.
Так, ну я, якщо говорити про цю ситуацію зараз, котра зараз склалася в зв'язку з окупацією Криму російським загарбником. Але, <clears throat> незважаючи на те, опір відбувається, він буде зміцнюватися, і треба буде якимось чином всі ці зусилля об'єднувати, і як знутрі, так і зовні намагатися зробити так, щоб статус було відроблено.
Тобто варто очікувати повстання якогось, так? І чи варто взагалі очікувати повстання? І чи матиме воно успіх, на вашу думку?
Справа в тому, що настрії змінюються кожного дня. Ми спілкуємося по телефону, по інтернету. Кожен з нас, мабуть, користувач Фейсбуку і там деякий час віддає цим соціальним мережам. Вони показують, яким чином відбувається зміна відношення, яким чином люди, також і ті, котрі були там проросійськи налаштовані до окупації, Яке розочарування зараз у них є, це теж має бути, може зробити якийсь вплив на ситуацію. І що говорити стосовно повстання, так, нам дуже <clears throat> легко бути тут у Львові і говорити про якесь там повстання, тому що наші родичі, наш народ залишився там. І треба бути там, відчувати все це, знаходитися там, щоб стосовно цього. Я зараз, на жаль, не готовий відповісти на це питання, але робиться те, що робиться, і буде щось, на мій погляд, події будуть змінюватися, і це буде робитися найближчим часом.
Так, будемо сподіватися. Рустеме, на вашу думку, чи варто очікувати повстання, чи воно може бути, чи все ж таки кримські татари можуть дійсно обуритися настільки і повстати, і чи матиме воно успіх, чи все ж таки вони трошки будуть стримуватися у разі от постійних утисків, постійних таких загроз?
Ну, дивіться, по-перше, звичайно, ситуація погіршується, і настрій кримських татар також змінюється. Але, на жаль, ну, у кримських татар немає зброї зовсім. І наш менталітет відрізняється, наприклад, від гірських народів Північного Кавказу.
Угу.
З іншого боку, кримськотатарський національний рух за часи колишнього РСР він базувався на принципах ненасилля. І цей світовий феномен загальновідомий. Ми маємо дуже великий досвід ненасильницької боротьби. Наразі поки що кримці не готові до збройного опору, і принаймні зброї немає. Але якщо дійсно тиск буде посилюватися, то настрій будуть змінюватися. Але цього боїться і путінська Росія, і з самого вона боїться отримати другу Чечню. І тому з початку окупації Криму йде от таке на рівні вищого керівництва Росії йде загравання, на рівні кримської влади йде залякування. Тобто це класичні методи кнута та пряника. І якщо з вуст Путіна ми бачимо тільки обіцянки і там золоті гори,
Про ситуацію в Криму продовжимо говорити після перерви.